Все, починаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розпочинати сьогоднішню розмову я пропоную з прослуховування англійського народного вірша у перекладі Валерія Гужви «Чарівні слова». Послухай, будь ласка, віршик. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі, їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Єгорка, скажи, будь ласка, що ж це за слова такі? Спасибі і будь ласка.
Це чарівні слова.
Так, чарівні слова. Ми сьогодні з тобою порозмовляємо про Міжнародний день Дякую. Це свято запровадили в 2008 році за ініціативою ЮНЕСКО та ООН і святкується воно щорічно 11 січня. Існує ще одна версія походження цієї події. Дехто вважає, що цей день був створений компанією по виробництву вітальних листівок. Як би там не було, але свято з кожним роком поширюється по всьому світу. До його святкування долучається все більше країн. В Україні Міжнародний день дякую вважається молодим святом, яке ще не встигло прижитися. Проте говорити слова вдячності потрібно завжди, адже вони несуть в собі позитивні емоції, здатні одразу підняти настрій та навіть покращити самопочуття. Таке чарівне слово «дякую», яке ми говоримо часто і можна навіть не помічаємо цього. Але пригадайте, як приємно, коли це слово звучить у вашу адресу. А давай з тобою визначимо разом, як звучить це слово іншими мовами. На слайді зараз написано слово «дякую», і тобі треба визначити, якій країні воно належить. А ти знаєш слово «дякую» на якійсь іншій мові? На англійській, наприклад, знаєш?
Ні.
Давай визначимо з тобою. Ось, тут написано thank you. Як ти гадаєш, яка це мова?
Англійська мова. Англійська. Ось ця шапочка у нас благодаря. Це на болгарській мові так кажуть слово дякую. Далі на італійській мові кажуть grazie. На німецькій мові кажуть danke. Так, і на польській мові кажуть dziękuję. Ти запам'ятав, як на англійській мові буде дякую?
Thank you.
Молодець, thank you. Так, а зараз ми з тобою спробуємо створити список синонімів до слова дякую. Перед тобою зашифровані анаграми, де приховані синоніми. Давай спробуємо їх розшифрувати. Як ти гадаєш, яке ж тут слово зашифроване? Спасибі.
Спасибо. Спасибо.
Так, тут щиро дякую.
Щиро дякую.
Так, тут у нас вдячна або вдячний, признаний, дуже вдячний. Тут у нас зашифрована анаграма дякую сердечно, безмежно вдячний, велика подяка, красно дякую, велике спасибі. Ось бачиш, крім слова дякую, ми можемо дякувати ось такими словами. Їх дуже і дуже багато. Будь ласка, повтори, ти запам'ятав якісь синоніми до слова дякую?
Так.
Повтори, будь ласка.
Щиро дякую.
Так, молодець. А ще?
Спасибі.
Так.
Признаний. Признаний.
Признаний, так. Ще.
Дуже вдячний.
Велика, дуже вдячна, велика подяка, дякую сердечно. Це все синоніми слова дякую.
Єгорка, а ти помічав, як важливо іноді просто подякувати людині за щось, навіть за дрібничку? Давай разом з тобою зараз розглянемо ситуації, як і за що можна дякувати, а головне, чому це важливо. Зараз ми з тобою розглянемо декілька ситуацій, де ти самостійно вирішиш, як себе вести в них. Добре?
Добре.
Слухай першу ситуацію. Уявіть, що ваш друг подарував вам улюблену книгу. Як ти висловиш свою вдячність?
Дякую.
Ти скажеш слово «дякую», а ще що можна зробити? Наприклад, подарувати щось у відповідь, так? Ти правильно сказав слово «дякую», ти подякував.
Так.
А ще можна подарувати щось у відповідь, і твоєму другу буде дуже приємно, так?
Так.
Далі, ти впустив сумку, і незнайомець допоміг тобі її підняти. Як можна подякувати людині?
Ну, дякую.
Так, подякую.
Ще
Ще як можна, як ти гадаєш? Посміхнув.
посміхнутися.
Так, ще.
Зробити подарунок.
Ну, ти незнайомцю не подаруєш подаруночок. Можна сказати, наприклад, теплі слова, так? Або пожати руку, подякувати, так, молодець.
Так.
Далі, ситуація номер 3. Ти випадково зачепив когось у черзі. Як правильно вибачитися та подякувати за розуміння?
Ну, вибач.
Що так, сказати перепрошую або вибачте. Молодець, правильно. Так, слідуюча ситуація. Твої батьки допомогли тобі підготуватися до важливого заходу. Як можна їм подякувати?
Дякую, зробити подарунок, зробити листівку.
Так, молодець, ти можеш зробити листівку вдячності для твоїх батьків, так? Зробити подаруночок, молодець. Або, наприклад, записати відеоподяку своїм батькам, так?
Так.
Молодчинка. Далі, вихователь провів цікаву гру на занятті. Як ти можеш висловити свою вдячність?
Дякую за цікаву гру.
Молодчинка, ось так би ти подякував. А ти провів день на природі, і вона подарувала тобі гарні емоції. Як ти можеш природі подякувати?
Зробити
Що в природі? Наприклад, не смітити на природі, так?
не смітити, не ламати гілки.
Так. А можна ще з батьками, наприклад, посадити дерево, так?
Так.
І так ти будеш вдячний природі. Молодець. Дивись, а зараз ми з тобою визначимо, як правильно дякувати. Ось, наприклад, тобі роблять комплімент. У тебе дуже гарне взуття. Як ти відповіш? О, це стара річ, я ношу їх уже роками. Або дякую, я радий, що воно вам подобається.
Дякую, я радий, що воно вам подобається.
Так, правильно. Давай зараз глянемо. Так, ти правильно відповів. Далі. Ти спізнився на зустріч на 15 хвилин. Як правильно відповісти? Вибачте, я спізнилась, на вулиці жахливі затори. Або дякую за ваше терпіння.
Дякую за ваше терпіння.
Так, правильно, дякую за ваше терпіння. Так. У тебе гарний зв'язок, ти мене чуєш гарно?
Так.
Так. Комусь подякувати дуже легко і не потрібно зусилля, а хтось не вміє цього робити або не хоче. Варто знати деякі поради для того, щоб мати гарну звичку. Чому, Єгорка, потрібно дякувати? Як ти гадаєш?
Ну, тому що тебе, коли тобі щось допомогли, то як-то некрасиво, що ти їм ніяк не подякуєш.
Так, правильно, причин може бути багато. Наприклад, коли тобі допомогли або зробили гарний вчинок. Молодець. А як потрібно дякувати?
Ну, щедро, з усмішкою і дивлячись на очі.
Так, можна сказати ще багато гарних, приємних слів. Молодчинка. А кому потрібно дякувати?
Всім, кожному, хто тобі зробив подарунок або вдячний поступок.
Або гарний вчинок, так? Так, бо всім, кожному за все якомога частіше, бо іншої можливості може і не бути.
Так.
Молодчинка. А як же розвинути почуття вдячності? Треба практикувати це вміння скрізь і всюди, навіть самим собі за добрі вчинки та виконану роботу. Так, зрозумів?
Так.
А за що ти можеш сказати дякую ЗСУ? Я дякую ЗСУ за...
За те, що вона охороняє нашу країну, за спокійні ночі.
Так, за тихі ночі, за звільнені території, так? За можливість бути поруч з найулюбленішими людьми і за те, що багатьом із нас ще є куди повертатися, так? Молодець.
Так.
В нашому житті, Єгорка, трапляються різні ситуації, і інколи слово «дякую» просто стає необхідним, а інколи краще його не говорити. Зараз ми з тобою опрацюємо ситуації, де доречно або недоречно говорити це слово. Пограємося з тобою в гру «так чи ні», добре?
Добре.
Хтось зробив тобі зауваження, що ти запізнився. Ти за це скажеш дякую чи ні?
Ні.
Так, ні. Адже це не те, за що дякують. Але вибачитися доречно, так?
Так.
Тобі грубо відповіли на твоє запитання.
Ні. Не треба дякую.
Кажеш дякую?
Ні.
Так. А чому? Як ти гадаєш?
Тому що це не ввічливий поступок.
Це Так, це на грубість, грубість не заслуговує на вдячність. Молодчинка. Давай. Ти правильно відповів. Хтось поділився з тобою обідом. Кажеш дякую?
Так.
Чому ти скажеш дякую?
Тому що це ввічливий
Я тебе не почула, ану, зайка, ще раз скажи.
Тому що це ввічливий поступок.
Так, адже дитинка, яка поділилася з тобою обідом, проявила турботу і щедрість. Так? Правильно, молодець, ти правильно відповів. Тут треба казати дякую. Тобі поступилися місцем у транспорті.
І так, треба дякувати.
Треба дякувати, правильно, адже це гарний вчинок, так? Тобі підсказали неправильну відповідь на уроці.
Ні.
Ні, адже подяка в цьому випадку може виглядати недоречною, так? Бо тобі підсказали неправильну відповідь. Молодець. Хтось допоміг підняти річ, яка впала.
Так.
Ми тут дякуємо, тому що навіть за дрібниці треба дякувати. Молодець. Хтось попросив виконати всю роботу замість нього. Ти за це подякуєш чи ні?
Ні.
А чому?
Тому що це не гарно.
Так, бо це несправедливо, так? І дякувати за це не потрібно. Молодець. Ти випадково впустив щось, а хтось сміється з цього. Ти будеш дякувати за це?
Ні.
Ні. А чому?
Тому що це не гарний поступок.
Так, це невічливо, так, сміятися, якщо в когось трапилась неприємна ситуація. Так. Далі, тебе запросили на свято, ти будеш вдячний, будеш дякувати?
Так.
Так, правильно. Подяка за запрошення покаже твою вдячність. Молодець. Друг позичив тобі книжку, яку хотів ти почитати.
Треба подякувати.
Треба подякувати, молодець. Треба дякувати за маленькі, добрі справи обов'язково. Молодець, ти так гарно відповідав. Сказати дякую – це не тільки питання гарного виховання, це значить сказати комусь: я бачу тебе, знаю, що ти існуєш і ціную тебе. Не забувайте це казати, адже багато людей залишаються невидимими. Єгорка, скажи, будь ласка, про що ми з тобою розмовляли?
Ну, про те, що треба говорити дякую.
Так, треба говорити дякую. Ми сьогодні розмовляли з тобою про Міжнародний день дякую, який відзначається 11 січня. І на всі добрі поступки, так, справи, навіть дрібненькі, треба казати слово дякую. Що ж, і тобі дякую за заняття, що ти так гарно відповідав. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення.